І далі будемо дивитися, що відбувається на актуальній лінії фронту. І традиційно ми розпочинаємо з нашої Харківщини та Луганщини. Ми працюємо з картами Deep State. І, власне, були спроби окупантів тут наступати, зокрема, навіть на Харківщину, що буває рідко, і наші війська відбили атаки на Масютівку. Це ось цей населений пункт біля Дворічної. Наші військові ці атаки росіян відбили. Також були спроби атак на Підкунчанськ, Діброву та Білогорівку. Це вже південніше по карті, ближче до Донеччини. Атаки ці наші військові так само відбили. Власне, це біля Діброви, це ось та ділянка, де наші військові нещодавно звітували про своє просування. І аналітики Deep State зазначають, що на Сватівському напрямку північніше у першій половині грудня ворог розпочав наступальні дії силами мобілізованих частин з Червонопопівки та Площанки в бік лінії Торське, Ямполівка і Макіївка. Ось ця ділянка, тобто ми розуміємо, що південніша ділянка цієї лінії фронту, вона є більш активною, ймовірно, тому що це дуже близько до Донецького напрямку. І за 2 тижні боїв тут ворог має частковий успіх, ймовірно, це ось ці оновлення, які сьогодні показує карта. Ось ви бачите біля Площанки, і, ймовірно, про ці успіхи окупантів іде мова, але ми бачимо, що ділянка досить невелика і вже завтра ситуація може цілком змінитися. І далі ми одразу подивимось, що відбувається на Донеччині. Це традиційно найгарячіший напрямок. Наші військові протягом минулої доби відбили атаки у районах 11 населених пунктів від самого Соледару і до самої Мар'їнки. Червоні стрілочки традиційно свідчать про те, що саме там окупанти пробували атакувати. І до слова нагадаю, туди вчора приїжджав президент Володимир Зеленський. Аналітики Інституту вивчення війни проаналізували просування ворога на Бахмутському напрямку. Воно не дуже значне, і за їхніми оцінками з 1 жовтня по 20 грудня російські війська здобули в районі Бахмута загалом 192 квадратних кілометри. Ось ця ділянка. Ну, це, власне, за 2,5 місяці такий у них успіх. Повідомляють і про ситуацію в Опитному. Він південніше від самого Бахмута, власне, прямо поруч з ним. Там ворог нібито відносно тихо себе поводить, не атакує. А це, ймовірно, тому що напередодні наші сили там нібито просунулися на 500 метрів, але взялися загарбники за Кліщівку. Це ось цей населений пункт вже під Опитним, де наші сили мають серйозний, власне, оборонний вузол, а російські мілблогери кажуть, що і далі планують штурмувати населений пункт, бо його захоплення нібито сприятиме перешкодженню українським силам перекидати техніку та особовий склад уздовж маршруту Бахмут-Костянтинівка. Як ми бачимо, там веде пряма дорога по цьому маршруту.
І далі ми говоримо також про нашу Донеччину. Загалом ворог на Донеччині скаженіє. Це цитата речника Східного угрупування військ Сергія Череватого. Він наголосив, що противник просто таранить нашу оборону усіма видами артилерії. А військовий ЗСУ Олександр Афанасьєв з позивним «Кочівник» в нашому ефірі зазначив, що окрім того, у ворога дуже багато живої сили, яку Кремлю зовсім не шкода. Він порівняв нинішню інтенсивність боїв з тією, що була на початку повномасштабного вторгнення.
Особливо активно ворог веде наступальні дії протягом останніх 10 десь діб. Прям дуже сильно. Мені це нагадує лютий, березень, може і початок квітня цього року, коли було вторгнення, і тоді були такі самі активні бойові дії. Тому що я вже так давно не пам'ятаю, коли ми так активно воювали по 20 годин в добу. Тому скільки це може бути, я не знаю, скільки в них людей. Людей у них дуже багато. Але будемо працювати стільки, скільки нам потрібно. Тому що ми в себе вдома і відстоюємо інтереси нашої держави.
І Бахмутський напрямок, важка ділянка фронту від початку війни. ССО «Азов» показали про те, як відбуваються будні на цьому напрямку у першому документальному фільмі, в якому зібрано унікальні кадри з фронту, з міста пекельного зіткнення і цілодобового штурму. Тож давайте подивимось.
Тут ще один 300 є. Ти блядь, не бачиш, який ти айкаєш. Давай туди.
Там турникет стоит. Турникет стоит, и кость, наверное, перебита. Все будет Украина.
Не отключайся. Ще чуть-чуть, 5 минут, дядь, подожди. Понял? Права нога есть, конечно.
Це, звісно, дуже маленький фрагмент стрічки, і повну версію ви можете подивитися на YouTube-каналі ССО «Азов». І далі також ми говоримо про Донеччину, вже про Авдіївський напрямок. Він другий є по інтенсивності, тому що ворог не припиняє щодня атакувати. І там штурмує ворог Невельське, але марно у нього не відбувається там ніяких успіхів. Ситуація у Мар'їнці наразі невідома, але ми знаємо, що там у центрі міста, власне, відбуваються такі позиційні бої в самій Мар'їнці. Там, нагадаю, раніше повідомляли, що дуже багато танків окупантів є, але навіть російські мілблогери стверджують, що навіть якщо російські війська повністю захоплять Мар'їнку, скупчення українських укріпрайонів поблизу міста, ймовірно, і надалі стримуватиме дії російських військ у цьому районі. І за минулу добу ворог також намагався штурмувати у напрямку Олександрополя, намагаючись перерізати трасу Н-20 і оточити український гарнізон у Новобахмутівці. Це приблизно ось ця ділянка, ось приблизно отаким чином.
І говоримо далі. Цієї ночі окупанти обстріляли Курахове. Це також Донецька область. Щонайменше одна людина поранено, пошкоджені дві п'ятиповерхівки та приватні авто. Про це повідомив голова ОВА Павло Кириленко. Цей обстріл стався близько 9-ї вечора, але він не єдиний завчора. Кількома годинами раніше російські окупанти великокаліберною артилерією цілили в інфраструктурні об'єкти, намагаючись позбавити людей газу, світла і тепла. І Курахове, воно розташоване недалеко від лінії фронту, за 15 кілометрів від Мар'їнки, про яку ми щойно говорили, у центрі якої вже понад тиждень тривають важкі бої. І напередодні аналітики зазначали, що окупанти саме й намагаються пробитися до Курахового, бо там логістичний вузол наших сил. І далі поговоримо про Запоріжжя, окуповану територію області. Сценарій схожий на той, що був на правобережній Херсонщині. Лише напередодні наші війська завдали ударів по Токмаку, Чаплинці та Чонгару. І це, зокрема, на думку військового експерта Романа Світана, веде нас до звільнення Криму. Для цього, передусім, нашим силам потрібно ще більше зброї, щодо постачання якої вони й надають запити західним партнерам.
Сейчас у нас есть определенное видение развития ситуации. Мы под это развитие ситуации запрашиваем средства поражения. Эти средства поражения нам дают, они работают, мы видим, как они работают. То есть мы уже достаем и до Чонгара, и до Армянска, достаем, естественно, до той же Чаплынки, до того же Мелитополя. То есть процесс идет, процесс начался. И сейчас пока у нас только проблема с погодой, как только будет более-менее понимание, хотя бы несколько недель морозной погоды для того, чтобы можно было выполнить выход на побережье Азовского моря, наш Генштаб примет это решение, мы будем выполнять это действие. Оно переведет крымско-херсонскую российскую группировку в режим оперативного окружения.
І далі ми знову звертаємося до нашої карти і будемо дивитися тепер вже, що відбувається на півдні України. Deep State тут не показує жодних змін, але враховуючи останні новини, ми, напевне, можемо очікувати, що скоро вони там відбудуться. Окупанти поки що облаштовують свою оборону вглиб лівого берега, туди наш вогонь дістає. Зокрема, Генштаб підтвердив втрати ворога після завданих напередодні ударів по Пологах, Василівці та Кам'янцю-Дністровському. Втрати противника складають понад 130 поранених окупантів, знищено до 10 одиниць озброєння і військової техніки різного типу. Ось на цій ділянці, що ви зараз бачите. Інформацію щодо загиблих загарбників поки що не уточнювали. Також рашисти проводять підготовку і до примусової евакуації людей, зокрема із Василівки. Ось вона тут розташована, вони не пускають їх на підконтрольну територію України, хочуть, щоб вони звідти евакуювалися на підконтрольну Росії нині територію.